Юрію, ну фактично сьогодні вас вже можна вітати.
Так, ми вже недосяжні для суперників, тому ми виграли вже бізнес-лігу. Нарешті.
Скільки спроб було?
Не скажу точно, але спроб 5 точно було. 4 чи 3 фінали були однозначно, в яких ми програли.
А що зараз? Задоволення чи десь певне емоційне спустошення?
Емоції будуть, коли вручать кубок, а поки ми виграли гру і знаємо, що вже виграли бізнес-лігу, тому чекаємо нагородження.
Що, останню гру вже можна не виходити чи просто на нагородження одразу?
Ні, виходити, вигравати, здобувати 3 очка також.
Але вже в статусі чемпіона.
Так.
По грі сьогодні досить прагматично зіграли.
Зіграли, перший тайм не пропустили, тому в нас була установка на гру, щоб не пропустити, а там спереді ми заб'ємо.
Ну, на паркеті легше, ніж на піску.
Ще не звик, бо вчора тільки приїхали, тому звикаю потроху.
З перемогою.
Дякую.